Її боялись, її ненавиділи і навіть уникали. І незалежно від того, готували чи ні, не чекали. Зовсім. На жодному метрі української землі. Але три роки, тридцять шість місяців, тисяча дев'яносто п'ять днів, двадцять шість тисяч двісті дев'яносто вісім годин. Саме стільки забрало у нас повномасштабне вторгнення.
Війна на нашу незалежну землю прийшла ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Війна з нами і досі.
А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми бачимо її так.
Розкажи, чим пахне війна, розкажи, чия втім вина, розкажи, як герої ідуть ворогам показувати лють. Розкажи, чим пахне війна, а героям налити вина. Чому смерть йде під вінець, коли сталь народжує свинець? Розкажи, чим пахне війна, коли в окопі виліз із багна, а шкіра, як натягнута струна, стискає тіло, мов труна. Розкажи, чим пахне війна, та чому так впала ціна на звичайне мирне життя, та як темніють очі у дитя. Розкажи, чим пахне війна.
З того часу було запущено безліч крилатих, балістичних та гіперзвукових ракет.
Дрони, танки, артилерія – цього й не злічити.
Як і не перелічити тієї кількості сліз та страждань, що принесла на нашу землю клята війна.
Тому сьогодні, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, шануємо хвилину мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за мирну Україну.
Власне, наше життя вже ніколи не буде таким, як колись. Чимало слів уже зараз змінили своє значення.
Зокрема, пропоную пригадати разом.
Колись то теж було із неба, ховатись теж було всім треба, те, що з природою не влад, то є смертоносний. Вона не в кожного була, якщо й була, то незначна, якщо вона, то всім до Бога, адже у нас бува. Колись він лише знімав, із неба фотки нам давав, тепер же це страшний дракон, коли над нами летить. Роблять їх для оборони, із заліза, не з бетону, протитанкові, міцні, знають всі це. Слово це відомий код, не всякий скаже поліглот, знають всі, так не годиться, якщо не скажеш. Раніше то було про птахів, які не знали жодних страхів. Тепер воно не про політ, адже ворожий це. Колись то було солоденьке, яке бува купляла ненька, та кожен з нас його фанат, бо це військовим вже. А ми за неї тут воюєм, а ми її перемогу чуєм, та найрідніша нам країна, яка зоветься.
Дійсно, саме в Україні всі ми бачимо наше світле майбутнє, в той час як вороги так старанно намагаються її знищити.
Україна – це не просто територія, яку впродовж тисячоліть намагаються знищити.
Україна – це та перлина, заради волі й свободи якої було віддано не одне життя.
У цій війні загинули й наші випускники. Це хоробрі сини українського народу, які за волю України віддали найдорожче – своє життя.
Світла пам'ять всім тим, хто вже не з нами.
Легких вам хмаринок, наші воїни.
Власне, за ці тисяча дев'яносто п'ять днів у кожного з нас є своя історія війни.
Перш за все, на жаль, втрати.
Дійсно, війна нікого не обійшла стороною. Якщо не наші рідні, то сусіди, однокласники, друзі та товариші.
Це й нові навички, вміння, слова, звички.
Деякі фрази набули нового значення. Наприклад, чисте небо – це вже не тільки про погоду, а й про відсутність загрози з повітря.
Зокрема, і побажання спокійної ночі зовсім не так, як у ранньому дитинстві.
Ми спадки лягали, коли було мирне, і сон зустрічали у рідних ліжках. Слова про війну нам здавалися дивні, бо ми живемо у мирних містах.
Був мир. Ми про нього не знали, гуляли і грались, а тим часом вона, як чорна змія, до кордону сповзала і прошипіла: буде війна.
І вибухи чули, сліди від ракет споплюжили небо чисте і ясне. Та нас не злякали ворожі касети, і ще вишиванку весь світ одягне.
Навчилися жити з тривогою, болем, навчились радіти прожитому дню. Вся Україна стала полем бою. Я щиру молитву в її землі шлю.
Помилуй нас, Боже, Діва Марія.
Надійним покровом ти нас захисти.
Віримо, всі ми ще порадієм.
Будем переможцям квіти нести. Ще точно для нас зійде таке сонце, що поцілує цю землю святу. Хай воно стане для нас охоронцем і віджене навік чорну змію.
І віджене навік чорну змію.
Як же ми сильно віримо, що саме так воно і буде.
Як же сильно нам хочеться сказати нашому майбутньому поколінню: ми зробили все для того, аби саме так і сталося.
Та й, власне, ми й так зробили немало, адже з початком повномасштабного вторгнення із особливим завзяттям працювали наші волонтери, вчителі та кухарі, батьки та діти.
І саме для волонтерів ми підготували невеличке звернення.
Шановні наші волонтери, ми знаємо, наскільки непросто для вас було всю війну працювати заради перемоги.
Ми знаємо, що інтереси військових ви часто ставили набагато вище за свої власні.
Ви намагаєтесь допомагати нашому фронту. Щиро дякуємо вам за небайдужість. Але, як годиться, ми прийшли до вас не з порожніми руками. Ось те, що всі волонтери дуже цінують.
Так, ця коробка для частини нашої допомоги. Одяг, білизна, теплі речі.
А це коробка середнього розміру. Сюди ми можемо покласти засоби особистої гігієни, станки для гоління. Тепер і цим наші воїни будуть забезпечені.
А іноді треба коробку на смаколики, печиво, каву, чай, цукерки. Тільки ми вже з вами потурбуємо, щоб така коробка була не одна.
А це найменша коробка. Сюди ми покладемо малюнки, листівки, листи. Ми знаємо, як ви чекаєте на добрі слова з дому.
Також зі щирим бажанням якнайшвидше все ж наповнити ці коробки. Комунальний заклад Вільшанський ліцей.
Такою є наша найщиріша любов до України.
І нехай зараз нам важко, ми точно отримаємо її – вільну, єдину, незалежну.
Країну, де пасажирські літаки із легкістю доставляють пасажирів.
Де немає евакуаційних поїздів.
Де й домашки немає. А що, вже помріяти не можна?
Та чого ж, звичайно можна, але краще мріяти ось так.
Ну і холодно сьогодні. О, привіт, Вікторія.
Привіт.
Ти вже зробила географію на завтра?
Та яка там географія? Погляньте, що мені тато з фронту прислав.
Ага, це ж просто скарб.
Так, такий історичний прапор мені.
Але ж він трошки порвався.
Ось тут можна щепити нитками і буде добре.
Може б ми на, на ньому щось написали та відіслали на передову?
Так, думаю, це чудова ідея, їм буде приємно.
Гадаю, побратими твого батька зрадіють такому подарунку. Ви знаєте, дійсно склалося враження, ніби ми зібрались тут, як ото в давнину.
Ага, нам вже на уроках історії розповідали, що юнаки і дівчата завжди робили багато чого разом.
Так, робота об'єднує, особливо коли в тобі тече жовто-блакитна кров.
Цікаво, а як вони жили без інтернету? Фантастика просто.
Тато казав, що вони зараз без інтернету живуть, там все може бути небезпечно.
Як прикро визнавати, що історія повторюється.
Скоро ще одна історія повториться, коли Україна вкотре пожене зі своєї землі окупантів.
І тоді вже точно буде не просто ніколи знову, а вже наше ні за що в світі.
Віримо, що наші маленькі добрі вчинки тут, у тилу, можуть підтримати наших військових.
А ви пам'ятаєте, як ми разом виготовляли окопні свічки, пекли печиво військовим та передавали на передову?
Хотілося б подивитися на тих, хто так з неповагою поставився до українського зерна за кордоном.
Так, дивні люди. Нам так непросто дається вирощування врожаю, а вони... Так, а що ви пишете? Я теж хочу своє побажання написати.
Слухайте, до мене тільки зараз дійшло. Зверніть увагу на наші імена. Єлизавета, королева Великої Британії. Саме від них ми зараз отримуємо найбільше допомоги. Богдан, як в пам'ять, напевно, про самого визначнішого гетьмана всієї України, Богдана Хмельницького. Я, Анастасія, дочка Ярослава Мудрого. А, а ти, Вікторія, наша омріяна перемога. Ось.
Ого, сильно, я б не додумався.
Та все одно так мені шкода цієї України. Не заслужили ми такої долі.
Як якби Україна мала змогу до нас звернутися, як би це було?
То, напевно, якось так.
Цвіте калина коло хати, навкруг квітує вся земля. Це Україна, моя мати, до мене словом промовля. Поглянь навколо, моя доню, який прекрасний рідний край, склади в молитві ти долоні, у Бога доленьки прохай. Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя він їй дав. Хай буде мир для України, всі просять, доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
А я гадаю, Україна – це кожен із нас.
Я так бачу, можна прапор назад тато відправляти?
Так, прапор вийшов на славу.
На славу Україні!
Я вишию сорочку кольорову, по білому світі гордо в ній піду.
У ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду.
Я українка, дуже горда з цього, несу у світ традиції свої.
Для себе у Бога не прошу нічого, все в мене є, і гори, і гаї.
Поля родючі, повноводні ріки, озера чисті, сині небеса.
Я син землі від роду і на віки, в краю, де поруч казка і краса.
Я українка з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу.
Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу.
Історію, традицію, пісню, правдиве слово, думку Кобзаря.
Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Вірмо, такою буде Україна – сильна, вільна, незалежна.
Якщо чесно, нам зовсім не принципово, коли ми будемо святкувати День перемоги – восени, взимку чи влітку.
Головне, аби в такий момент звучали такі важливі слова.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.